Ви слухаєте подкаст Громадського радіо. Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» на Громадському радіо. У нас сьогодні буде неймовірно тематичний подкаст, тому що в нас дійсно буде розмова про те, що відбулося з економікою у дві тисячі двадцятому році і чого можна очікувати зараз у дві тисячі двадцять першому. Сьогодні з нами по скайпу Олена Білан, вона головна економістка Dragon Capital, а також встигає поза тим бути членом наглядових рад кількох найвпливовіших, найпотужніших економічних організацій в цій країні. Це Vox Ukraine, Центр економічної стратегії та Київська школа економіки. Тому в Олени неймовірна експертиза з кількох боків і найправильніша людина, якій можна поставити питання, що з економікою відбулося в Україні в дві тисячі двадцятому році. Вітання, Олено, розкажіть нам.
Так, вітаю, вітаю. Та, дякую за такий вступ приємний. Е, ну, дивіться, дві тисячі двадцятий рік, насправді, для економіки України був не, не таким же поганим. То коли ми, ну, коли тільки почалася пандемія, у лютому цього року, ми, да, була велика невизначеність, і я намагалась порахувати, наскільки буде суттєвою ця криза. То, в принципі, в мене загальне таке враження було, що економіка постраждає сильніше. От, ну, я очікувала, що падіння, падіння економіки становитиме від чотирьох до дев'яти відсотків. І зараз наприкінці року ми бачимо, що все ж таки е, ну, ситуація була ближче до, до, до цього більш оптимістичного сценарію, тобто падіння, падіння економіки е, в дві тисячі двадцятому році, я думаю, десь склало е, там від чотирьох з половиною, може, до п'яти відсотків. А, ну, тобто воно було не настільки е, суттєвим, як під час попередніх криз. Та? Я просто нагадаю, що там, наприклад, у дві тисячі дев'ятому році у нас економіка е, скоротилась на п'ятнадцять відсотків. А під час там кризи чотирнадцятого-п'ятнадцятого року сумарно за два роки приблизно на такий самий, на таку саму величину. Тобто, ну, ця криза для, в цілому для реального сектору, для, ну, за виключенням окремих там індустрій, які дуже постраждали від цих карантинних заходів, загалом для економіки ця криза була не такою і суттєвою. І це саме ми відчуваємо і з точки зору там валютного курсу, і з точки зору банківської системи. Та валютний курс, звичайно, курс гривні девальвував, але ну, не, не так сильно, як під час попередніх криз. Тобто ми закінчуємо рік близько до відмітки там, двадцять вісім гривень за долар, що приблизно там, на чотирнадцять відсотків менше, ніж було на початку року. От під час попередніх криз девальвація гривні там сягала п'ятдесят або і сімдесяти відсотків.
Олена, Олена, а от ми якраз з вами до подкасту спілкувалися щодо того, що можуть бути різні причини до там сильного падіння, меншого падіння. От чого тут було більше? Якісної реакції, ну, держави на кризу, чи все ж таки зовнішні фактори, реакція інших країн, якась колективна реакція там великих інституцій, да?
Ринків.
Чого тут було більше, що вплинуло на те, що ми пережили цю кризу м'якше, ніж попередні?
Я думаю, що дуже сильно вплинуло те, що за попередні роки економіка стала більш стабільною завдяки політиці Національного банку і завдяки дуже низькому дефіциту бюджету, який проводили, ну, який попередні уряди притримувалися. Тобто це, ну, стійкість економіки до таких шоків, вона суттєво зросла, і це була дуже важлива причина. Інша причина – це все ж таки збільшення, ну, таке швидке, швидке відновлення світової економіки і обсягів світової торгівлі. Ну і вже третій фактор – це все ж таки ці заходи допомоги економіки, які якби змогла, які зміг надати уряд цього року. І тут вже питання, чому це третій фактор? Це не через те, що уряд щось там зробив недостатньо, а через те, що все ж таки можливостей зробити більше насправді не було. Тобто, ну, ми, ми стали сильніше, але не настільки, не досягли там рівня, звичайно, Сполучених Штатів чи Європи і не, не могли б надати такі суттєві стимули для економіки, як зробили ці країни.
Тобто ви оцінюєте, що наша держава, ну, адекватно зреагувала на кризу і зробила все необхідне для того, щоб зменшити вплив на населення, на бізнес?
Що стосується економічної політики, то перша реакція, мені здається, була абсолютно адекватна. Тобто збільшили дефіцит бюджету, виділили кошти на допомогу, ну, на, на такий на фіскальний стимул, та, на підтримку пенсій, на, на якісь там допомогу окремим, окремим секторам, ну, але робітникам в окремих секторах. Та звернулися швидко до ем ве еф за допомогою фінансовою і таким, ну, і ем ве еф це і як якір стабільності для зовнішніх кредиторів також. Тобто ці перші кроки були однозначно правильні. Національний банк швидко зреагував, та, там, знижував ставку, надав кредит рефінансування за новою схемою, більш, більш доступною для банків. Тобто все це було правильно, але от далі якби кроки були, мені здається, не, не зовсім виправдані. Ну, наприклад, Такий активний ремонт і будівництво доріг при поганій, ну, недостатній підготовці на нашої системи охорони здоров'я до, та, до, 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 до великої кількості хворих. Мені здається, це було е, неправильне рішення.
Дякую. Ну і нам також ми в тих подкастах, які за цей рік проводили, час від часу поверталися до різних тем, про які ви зараз згадуєте вже в контексті того, який ми результат отримали там на кінець року. І в нас один з випусків ще навесні був присвячений міжнародній торгівлі України, і ми там дебатували стосовно того, погано чи непогано називатися там сировинною економікою, що люблять говорити в там певних колах, особливо там на телевізорі, що від цього треба відмовлятися. А зараз, як показує практика, це там Україну в певні часи і рятує, тому що там навіть якщо це там стосується агро, яке в нас достатньо часто буває і технологічним, і ефективним, і взагалі не підпадає під таку якусь зневагу стосовно сировинності, там всюди в світі погані врожаї, але це навпаки грає там на користь, що хороші ціни і решту. Що ви можете сказати також нам про ці міжнародні сприятливі обставини на ринках? Що це за ринки, чому вони для України виграшні і чи можна казати, що це такий тренд, чи очікувати подібного сприятливого стану наступного року?
Ну, дивіться, те, про що ви кажете, це про ситуацію на зовнішніх ринках, це якби тенденція, яка намітилась декілька місяців назад. Почали досить різко зростати ціни на основні товари українського експорту. Це в першу чергу сталь, руда та зерно. Причини були різні, тому що це різні ринки. Що стосується зерна, тут все дуже зрозуміло, в Україні менший врожай через таку, ну, несприятливу погоду, в регіоні, в сусідніх країнах менше врожай, то, звичайно, це впливає на ціни на зовнішніх ринках, тобто вони, вони збільшуються. І як тільки цей врожай нормалізується, і ми так очікуємо, що наступного року він буде, ну, він повернеться до своїх, там, до рівня, там, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятого, то і ціни також нормалізуються, тобто вони підуть вниз. На ринку сталі ситуація трошки інша. Там зараз такий відбувається перекос, я б сказала, тому що економіка Китаю дуже швидко відновлюється і ну, ну, споживає багато, багато сталі і ну, не вистачає якби зараз виробництва. Та виробництво воно відстає від темпів споживання. Так само європейська економіка швидко відновлюється, саме сектори, які споживають сталь. От, тому це теж такий якби перекос, але він, мені здається, тимчасовий, тому ми, в принципі, не очікуємо, що ці ціни залишаться на цих екстремально високих рівнях довго, не будуть поступово знижуватись наступного року. Але все одно цей період високих цін для економіки України дуже позитивний. Так? Тобто він ну, збільшує валютну валютні надходження в країну, експортну виручку. От, і я думаю, що ми це побачимо вже на початку наступного року, коли от, дійсно за цими цінами вже почнуть наші експортери продавати і отримати за них, отримувати за свою продукцію валюту.
Дякую. І якщо також продовжити про міжнародні ринки говорити, я зранку читала останні прогнози Міжнародного валютного фонду, який прогнозує, навпаки, таке достатньо велике зростання економіки на рівні там п'яти-шести відсотків наступного року. І одним з факторів якраз каже швидке відновлення в країнах, що розвиваються. Чи за вашими прогнозами ми докладемось до цього глобального відновлення? Там також один з факторів – це якраз така синхронізація виходу з криз в усіх країнах і там посилення інфляції і інші чинники. Чи ми докладемось, які ваші прогнози стосовно росту? А потім перейдемо вже до України знов якраз так плавно.
Дивіться, ми глобальну економіку не прогнозуємо, але ну, дійсно, якби вже ні в кого нема сумніву про те, що наступний двадцять перший рік, та, це буде роком досить швидкого економічного відновлення, зважаючи на те, що ну, суттєво просіла світова економіка в другому кварталі двадцятого року. От, зважаючи на те, що вакцина дійсно ну, от, була розроблена і якби вже почалася вакцинація в рекордні, в рекордні терміни. Тобто ті країни, які отримують, вже почали вакцинацію, в них, скоріше за все, буде досягнути якби, такий імунітет масовий в другій половині двадцять першого року. От, і вони повністю можуть скасувати всі карантинні обмеження, ну, крім на, на те, що там, ну, крім, крім іноземців, так, крім доступу іноземців, будуть їх там якось на карантині тримати чи також вакцинувати. А от, але от країни, які е, вакцину отримують пізніше, такі як Україна, от насправді у них темпи зростання, ну, їх наскільки швидко вони будуть зростати, залишається під питанням. От, і це, наприклад, дуже актуально для України, тому що ми насправді не досягнемо до кінця двадцять першого року масового імунітету через невелику, відносно невелику кількість вакцин, які ми наразі можемо, можемо отримати. От, тому тут є якби і гарні, і погані новини для економіки, і для українців. Ну, серед таких неприємних речей, та, для тих, хто е, скучив за міжнародними там, чи закордонними поїздками, то е, на двадцять першому році це ще буде все ж таки, вони ще будуть обмежені.
Ну, через те, що країни, звичайно, будуть намагатися а, якби, а, якось обмежувати е, е, туристів з тих країн, які не вакцинувалися. От, тому якісь таке більш-менш вільне пересування чи поїздки за кордон вже будуть можливі ближче до кінця року. А от літо все ж таки більшість українців проведуть в, на українських курортах. От, і тут є позитив для економіки, тому що все ж таки свої заощадження люди витратять е, всередині країни, як це відбувалося в двадцятому році. От, і це буде підтримувати, підтримувати економіку, але з іншого боку повного, да, повного якби такого скасування карантинних обмежень, мабуть, не буде до кінця двадцять першого року. От, тому це буде стримувати економічне зростання. От наразі ми прогнозуємо, ну таке, да, якщо там, всі плюси і мінуси порахувати, то ми прогнозуємо, що зростання економіки наступного року буде на чотири з половиною відсотки. Ну, це приблизно на ту саму, на той самий рівень, який вона впала і е, у двадцятому році. Тому ну, в двадцять першому році, я думаю, що вже всередині року ми досягнемо тих рівнів, які, ну, до, до пандемічних, скажімо так.
А що може цьому завадити? Тобто, зрозуміла історія з пандемією, якщо там умовно не буде вакцини або буде якийсь новий штам, більш заразний, контагенний, чим те, що ми маємо зараз, якісь такі фактори, які ми взагалі не можемо передбачити, які пов'язані з пандемією, а які ми можемо передбачити, що може погано вплинути на економіку. Це може бути і якісь рішення зараз там умовно урядові, чи є речі, які точно не треба робити наступного року, але вони можуть трапитись, на вашу думку, і, можливо, там ситуація на ринках також, чи поведінка наших основних партнерів.
Дивіться, що стосується двадцять першого року, то таких от, скажімо, факторів, які можуть суттєво да, сповільнити це відновлення економіки, то вони все ж таки більше лежать в площині, ну, от, всього, що пов'язано з коронавірусом. Тому що от зараз вже є там інформація про новий штам вірусу, який є дуже заразним, і він потребує, мабуть, більш жорстких карантинних обмежень. От, і якщо там знову якась буде мутація, чи виявиться, що вакцина, наприклад, не є ефективною для якихось там груп ризиків, чи мають якісь, з'являться побічні ефекти, оце от може, може суттєво зупинити, ну, сповільнити та зростання через необхідність нових карантинних заходів.
Побічні ефекти.
А що стосується економічної політики, то ну, що наступного року для України все ж таки критичним є співпраця з Міжнародним валютним фондом, і причина цього – це дефіцит бюджету, який треба фінансувати, великий дефіцит бюджету.
Крім цього, насправді, ну, далі вже питання економічної політики – це питання темпів зростання в середньостроковій перспективі. Тому що, в принципі, в будь-якому випадку за рахунок, як економісти кажуть, низької бази порівняння, так?
<laughs> Та, то на цьому фоні можна дуже добре виглядати.
<laughs> Тобто за рахунок того, що ми, та, що ми, що ми впали в двадцятому році, то виглядати добре в двадцять першому буде нескладно. Тут просто питання, там, чи чотири з половиною, чи чотири, чи п'ять, тут вже залежно від uh, ситуації з коронавірусом. Так? А от що стосується наших середньострокових темпів зростання, то будемо ми е, зростати на два-три відсотки, як це було до пандемії, чи все ж таки на чотири-п'ять? Отут вже є велике питання щодо ну, до, до, до політики уряду і всіх інших е, е, гілок влади.
Дякую. Ви тут також згадали про фінансування дефіциту, і це там тема була чи не була бюджетна криза, активно циркулювалась в публічному просторі. Я також зараз, звісно, проанонсую на Воксі нотатки з нашої боргової дискусії, в якій Олена модерувала і брала участь. І тут питання, нещодавно ми бачили новину, що уряд вийшов на ринок запозичень із таким рекордним успішним результатом. Що ви можете сказати про те, чи Україна, точніше так, чи це інвестори після новин про вакцину і якихось інших повірили більше в Україну і вирішили викупити там частину боргу, чи яка мотивація, яка структура і оця перспектива внутрішніх запозичень наступного року, чи збільшиться, чи ні? Тобто наскільки це такий тренд і тенденція? Особливо, якщо в нас нічого не зміниться в таких фундаментальних речах, як там судова система і верховенство права, або буде повільно змінюватись, тому що це не те, що можна там за ніч полагодити.
Е, дивіться, давайте розділимо трохи ті кошти, які приходять в країну, да, від, від таких зовнішніх інвесторів, від іноземних інвесторів. Судова система і там боротьба з корупцією, вона критично важлива саме для а, стратегічних інвесторів. Це ті, які, наприклад, тут відкривають нові підприємства, та, чи купують підприємства і починають ними а, керувати. А, що стосується тих інвесторів, які готові позичити кошти, наприклад, уряду, то для них це теж важливий фактор, але не головний. Чому? Тому що фактично всі ці запозичення, ну, за деяким виключенням, вони регулюються британським правом. Тобто, якщо Україна виходить на зовнішні ринки, випускає єврооблігації, то всі потім а, якби, суперечки, вони вирішуються в британському о, суді. А от, і тому наша судова система тут, скажімо, більше як фактор розвитку країни і успішності, ніж вплив на конкретну це, цю конкретну транзакцію. Тепер, переходячи до питання дефіциту бюджету, так, фінансувати дефіцит бюджету і в двадцятому році було важко.
Тому що він якби був великий, сім з половиною відсотків В В П, та це там десь приблизно десять мільярдів доларів. От, ну, це, це, це велика сума для країн. Але наприкінці року, завдяки тому, що уряд і, там, і Національний банк, і адміністрація президента, всі разом якби звернулися до Ем Ве Еф і почали рухатися в цей напрям, щоб отримати підтримку від Ем Ве Еф, то це стало таким маячком, та, за яким і якому довірилися інші наші кредитори і почали, і були готові давати, знов давати борг Україні. Тобто це було вирішальним фактором, чому Україна змогла розміститися, розмістити свої єврооблігації на зовнішніх ринках і чому іноземні інвестори почали вкладатися в внутрішні облігації уряду. А, і от це причина, чому нам і наступного року необхідно співпрацювати з міжнародними партнерами. Що дефіцит ми будемо скорочувати, але не суттєво. Тобто наступного року він планується там трошки більше п'ять відсотків від, від економіки, від В В П, але якби це все одно близько вісьми мільярдів доларів. Тобто, ну, менше, ніж в двадцятому році, але все одно дуже багато. От, і внутрішніх ресурсів для того, щоб профінансувати такий дефіцит, їх нема. Тобто серед внутрішніх ресурсів, ну, якщо, якщо без зовнішніх запозичень хтось захоче обійтися, то тільки можна надрукувати так, кошти і тоді профінансувати такий дефіцит. Ну, друк, друк гривні в таких обсягах призведе до, звичайно, девальвації гривні і якби, такої фінансової нестабільності. Тому це взагалі не вихід в такій ситуації. От, а ну, при успішній співпраці з Ем Ве Еф та якби, цілком можливо профінансувати цей дефіцит за рахунок такого, якби, ну, різних типів запозичень і від міжнародних партнерів, і на зовнішніх ринках, і на внутрішньому ринку, із залученням іноземних інвесторів внутрішні облігації.
Олена, дуже, дуже цікаво. Сьогодні дуже кльова дискусія про наступний рік, про великі зміни, які можуть вплинути на маленьких українців, які нас сьогодні слухають і готуються до святкування Нового року. Що б ви їм порадили от з точки зору людей, які там зберуться в, сподіваюся, соціально, соціально зберуться зі своїми близькими, але в, в таких умовах, щоб не позаражати один одного. От, і готуючись, думаючи про свої плани на наступний рік, що б ви могли їм порадити з точки зору там власних заощаджень, чи того, до чого їм, до чого їм варто готуватися, чи торкнеться це економічне зростання, можливо, очікуване і, можливо, не настільки близьке до тих сподівань, які були на початку цього року, тому що на початку, початку цього року, я нагадаю, ми всі говорили про те, що економіка буде зростати великими темпами, і що буде значно інша ситуація. Сьогодні всі там, хтось втратив роботу, хтось недоотримав частину зарплат через довгострокові такі канікули, організовані пандемією. Ось, що, що б ви їм порадили і що, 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 на що б варто було б звертати увагу, які новини частіше переглядати для того, щоб орієнтуватися для себе?
Тут хочеш прорекламувати Центр економічної стратегії, так дуже, дуже ненав'язливо і відкрити таку країну порад <laughs> наприкінці.
Ну, насправді важко щось порадити, да, я взагалі вважаю, що люди в нас, ну, такі дуже, як англійською кажуть, smart, да, тобто обізнані і е, вміють якби приймати правильні рішення. Е, ну, єдине, що я дуже хотілося б все ж таки, щоб, ну, це критичне мислення, воно розвивалося у багатьох людей, тобто, щоб все ж таки зараз е, інформацію варто перевіряти, дуже багато е, неправдивої е, чи маніпуляцій, а от тому та, якби, читати, звичайно, тих, хто не був не був якби, та, помічений в таких маніпуляціях, та, маніпуляціях чи неправдивій інформації, от, і, звичайно, намагатися, ну, всі фактори враховувати і на основі цього приймати рішення, а не емоційно.
Поміченим.
Тому що зараз, звичайно, це важко, особливо коли така якби, та невизначеність велика, то люди схильні до якихось екстремальних емоцій. От, то я б хотіла не стільки порадити, скільки побажати все ж таки а, такого внутрішнього спокою і а, та, от, рішень на, на основі таких логіки, а не, а, а не відчуттів.
Дякую дуже. Направду, це найкраща порада, тому що люди, які щасливі, задоволені і розумні, працюють продуктивніше і точно докладуться до того, аби економіка зростала, а з нею і добробут кожного. Дякую дуже за цю розмову. Якщо підсумувати, вона вийшла досить оптимістичною. Я дуже сподіваюся, що ми, коли поговоримо з вами обов'язково наступного грудня, ці прогнози справдяться, не буде нічого такого, про що ми не могли знати і що негативно вплине на наше життя. Долар буде на рівні двадцяти шести-двадцяти восьми гривень за одиницю. Про те, наскільки це добре чи погано сильна гривня, ми будемо дискутувати, я думаю, очікую, наступні декілька місяців на Воксі. І ви завжди будете знати, що з економікою, якщо будете слухати щонеділі наш подкаст. Дякую. В студії була Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії. Це була така наша новорічна святкова передача.
з такими дуже такою спокійною і розважливою розмовою про те, що відбулося ще з, з, з економікою в цьому році і що очікувати від економіки в наступному.
Так, тому переслухайте, бо в Олени був просто кожне речення сильно наповнене сенсом і цифрами і тим, що лишається поза кадром, але є на сторінках Воксу та Центру економічної стратегії. Дякую, Олено, що знайшли для нас час.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо? Ви слухали подкаст Громадського радіо.